Привіт гостям та підписникам мого каналу. Радий, що ви знову тут. Давно не виходив я на зв'язок. Ну, трохи було справ, переїзди. Хто не знає, я зараз знаходжуся в Польщі. Переїхав на ПМЖ. Забрав сім'ю, працюю, живу наразі в Польщі. І з чим я стикнувся, що я дізнався, що тут зробили в Польщі. І не тільки, ну, все по порядку я вам зараз розкажу. Захотів я знову зробити собі курс мікродозингу провести червоним мухомором, так як час від часу таке роблю, там 2-3 рази в рік, як по бажанню, як виходить. І ось перед Новим роком я залажу в інтернет, так як так само продавали в групах Фейсбуку, на сайтах, ніяких проблем не було. Що в Україні, що в Польщі можна було купити червоний мухомор. Хто там не має часу ходити збирати по лісі, той купує у тих, хто має час це зробити. Ну, відповідно, на Фейсбуку нічого немає, ніяких пропозицій з продажу, думаю, дивно. І тут попадається мені новина, що з листопада 2024 року заборонено продаж речовин, які містять червоний мухомор, продуктів, різних настоянків, мазів, печеньок, шоколаду і т.д. т.п. Ось така ситуація тут в Польщі. Не думав, що таке буде, але виявляється, що мухомор прирівнюють як до наркотиків. На початку цього 25-го року ще має бути якийсь там розгляд, внесення в міністерський список, щось типу того. І тоді вже буде каратися як за розповсюдження наркотиків. А зараз за розповсюдження продуктів з вмістом мухомору червоного карається штрафами від 20 тисяч злотих до 1 мільйона. Ви тільки вдумайтеся. Просто за гриб, який, до речі, має дуже лікувальні властивості. Ну, по крайній мірі, по відгуках багатьох людей. Так як я є в багатьох групах, які зв'язані з вживанням мухомору червоного, ну не тільки там пантерного, ще різних грибів. І дуже багато відгуків, що мухомор має заспокійливу дію, діє як природній антидепресант, без ніяких там побічних ефектів, ну, якщо в правильних дозах, відповідно, приймати. Знеболюючий, протизапальний ефект. Ну, досить багато ефектів є, кому цікаво, хай в інтернет зайде і там ще почитає конкретно. Допомагає справлятися з шкідливими звичками, сон покращується. Багато таких позитивних досить відгуків є від людей. І тут Польща заборонила, бо каже, що люди травляться мухомором.
Як це зрозуміти? Кому він заважав? Або система прибирає конкурента, великій фармі заважає мухомор, тому що чим більше людей буде його вживати, тим більше велика фарма буде втрачати клієнтів. Якщо людина здорова, вона не йде в аптеку. Я думаю, в цьому причина. Але знову ж таки важливе дозування. Я думаю, що ця заборона все-таки пов'язана також з тим, що є також і багато людей, які вживають мухомор для того, щоб кайфанути. Так зване кайфожорство. Таке слово подобається, кайфожорство. Тобто, ну, типу, як покурити трави, там, випити 100 грам. І так само в таких цілях вживають мухомор червоний. Тобто собі там наїлися, так на око накидали там пару тих шапок, навіть не поважили нічого. Ну і потім, відповідно, будуть наслідки. Почне ригати, почне свідомість втрачати, відповідно звертатися до лікаря з того перепугу. А тут же лікарі, хопа, ага, наївся мухомора. Все, забороняємо. Штраф 1 000 000 злотих. До споживання мухомора червоного треба підходити дуже відповідально, вивчити багато інформації, подивитися, чи треба вам то, чи не треба вам то. Ні в якому разі не говорю, що це є панацея, якісь такі суперліки від цього допомагають, чи щось в тому роді. Ну, я тільки відштовхуюся від своїх відчуттів, які в мене були покращення. Це можна подивитися там в попередніх відео, там скину посилання, десь буде вище. Також орієнтуюся по відгуках багатьох людей в тематичних групах. Хто хоче кайфувати, ну, це мухомор не для цього. Він тільки для таких рекреаційних, оздоровчуючих цілях. Оздоровлюючих. <laughs> Ось так. Тому дозування тут дуже важливе. Вага обов'язково повинна бути. Відповідно, для початківців, там, хто починає тільки так, як я починав, я 0,5 грама зранку, 0,5 вечором, потім вже перейшов на грам, грам зранку, грам ввечері. І цього було мені достатньо, такий мікродозинг на протязі 2 місяців. І тоді півроку взагалі не вживав. Чаї такі робив мухоморні. Ось також, хто там не хоче сухе їсти. В капсулах замовляв також, там зразу було все поважено. Ну, тоді ваги не потрібні. А ті, хто беруть, так от жируть тими шляпками, ну, просто беруть на око, не знають, скільки там є, що до чого, ну це безвідповідально.
І, відповідно, мабуть, такі люди не раз потрапляли до лікарів, вони пожалілися вищестоящим інстанціям. І, можливо, від цього також такий негативний получився результат, що в Польщі заборонили розповсюджувати, продавати мухомор. Ну, хіба ти можеш сам піти до лісу, собі назбирати і десь там, щоб ніхто не знав, не бачив, собі лікуватися, покращувати своє здоров'я. Кому це потрібно. Ось, і що робити? Що робити? Я почав далі копати і замовив з України. Так що приїде мені посилка скоро, знімлю відео, розкажу, скільки я чекав і що мені прийшло. Також буду проводити дегустацію, чи насправді ефект зберігається в тих грибах, бо продавець новий, я в нього ще не купляв. Я думаю, тут також аферистів є багато, подивлюся, що мені прийшли. Так що вдумайтеся, забороняють речовини природного походження, які в правильних пропорціях, ну це підкреслюю, з цим я погоджуся, допомагають людям вилікувати свої хвороби, привести психологічний та фізичний стан задовільний. Уряд забороняє такі речовини, а алкоголь, сигарети, будь ласка, купуйте де хочете, ніяких проблем, нічого з тим немає. Ну, як це? В більшості країн так. Така тут система у нас. Так що будемо дивитися, до чого все призведе. Цікаво, чи в Україні заборонять, чи ні. Ну, я думаю, моя така думка, поки війна, то ще це питання не будуть піднімати. А далі побачимо. До речі, багато військових лікується мухомором. Заспокоює їм нерви. Це є я забув, як називається. Посттравматичний синдром, щось типу того. На нього дуже добре впливає мухомор. Багато є відгуків військових, яким він допоміг впоратися з тим всім, що вони пережили. Тому, думаю, наразі, поки війна є, це питання не буде підніматися, а далі поживемо, побачимо. Підписуйтеся на канал, щоб побачити мої грибні експерименти. Також в коментарях обов'язково напишіть, хто стикався, вживав, чи планує вживати мухомор червоний, чи, можливо, якісь його друзі, знайомі вживають, і які відгуки про цей гриб залишають люди. Все в коментарях. Ну, тоді побачимо, чи це дійсно негативні відгуки, чи позитивні.
Чи має рацію польський уряд, чи не має рації? Чи даремно він заборонив, чи не даремно. Ну, а знову ж таки, то відповідальність. Тут все визначає дозування. Що в нас ліки, а що отрута. Ось така тут історія з тим червоним мухомором в Польщі. Добре, наступне відео буде розпаковка моєї посилки з України, також дегустація. Обов'язково дзвіночок, щоб ви не пропустили посилання на це нове відео. Наразі будьте здорові, всі питання в коментарях. Побачимося.